Уроки щастя в українських школах з'явиться новий предмет. Запровадити його планують у межах програми ментального здоров'я «Ти як?». Профільні фахівці уже почали розробляти цю дисципліну. Коли її вивчатимуть на Прикарпатті, наш Денис Лужний розкаже.
Піклуватись про своє ментальне здоров'я, вміти будувати стосунки з людьми, любов, співчуття і гідність. Саме цим навичкам та емоціям навчатимуть дітлахів на уроках щастя.
Ти обрала такого гарного їжачка, так? І ти його змальовуєш. А що для тебе щастя?
Ось так з дітьми працюють профільні спеціалісти. Основна тема – щастя. Його пошукам і планують навчати школярів уже в новому навчальному році.
Дітям потрібно зараз переключати свою увагу, тому що тривоги, перервані уроки, незрозуміла ситуація з електрикою зараз, групи змінюються. Тобто діти дуже стресовані і дітям потрібні ці, цей предмет, назвемо його уроками щастя чи назвемо просто «ти як», ну неважливо як назвати. Дітям потрібне спілкування, їм потрібна емоційна розгрузка.
Наразі, як саме проводитимуться уроки щастя, невідомо. Освітяни в очікуванні методичних рекомендацій від профільного міністерства.
Чи зараз воно буде виокремлено і вилучено з інших предметів, чи далі воно буде наскрізно, чи це буде гурткова робота, ми наразі не знаємо. Так само, як і не знаємо рекомендацій, хто, який педагогічний працівник краще буде викладати даний предмет. Можливо, це буде практичний психолог, або класний керівник, або соціальний педагог, а можливо, це буде окремий педагог, який викладає основи здоров'я і зможе пройти курси підвищення кваліфікації і освоїти даний предмет.
Та попри все, освітні заклади Івано-Франківська готові впроваджувати новий предмет, коли це буде потрібно.
Всі працівники соціально-психологічних служб в місті і шкіл, і садочків пройшли навчання в рамках проекту «Як ти?» по ментальному здоров'ю. І вони працювали цей рік уже активно з працівниками закладів освіти, де допомагали справитися з стресом, з внутрішніми переживаннями та налагодити комунікацію з дітьми.
За уроки щастя і більшість франківців.
Знаєте, якщо б у мене такі уроки були щастя в дитинстві, то би <laughs> це могло допомогти уникнути багатьох проблем.
Це є прекрасно. Проводити уроки щастя для, для учнів школи. Щоб дитина в майбутньому відчувала себе щасливою, аби знати передумови, що для цього треба, буде досягнути щастя.
Ми позитивно ставимося, ми тільки за різні ініціативи.
Буде корисний, бо вони візьмуть гарне щось, прекрасне. Їм буде викладач давати, я так вважаю. Таке гарне, прекрасне.
За прогнозами, перші уроки щастя в українських школах з'являться вже у вересні.